Кожен день до організації «Правозахисна група «Січ» надходить мінімум 3 звернення від родичів зниклих безвісти військовослужбовців.
Щодо механізму пошуку зниклих безвісті, там трошки різниця порядок дій, якщо це цивільна особа, якщо це військовослужбовець. Тому я спочатку можу акцентувати свою увагу саме на військовослужбовців, які зникли безвісті. У нас є закон про правовий статус осіб, зниклих безвісті за особливих обставин. В квітні цього року було внесено додаткові зміни в цей закон. Там є перелік осіб, які вважаються родичами, які можуть звернутися з заявою до поліції, до військових частин щодо розшуку зниклих військовослужбовців. Там він достатньо великий, можна подивитися, це і чоловік, дружина, і діти, і опікуни, і бабуся, і дідусі, прадідусі, і рідні сестри, брати, і навіть подружжя, яке просто сумісно проживало і вели сумісне господарство, не будучи в шлюбі. Що, по-перше, треба зробити? Якщо ви втратили зв'язок з рідним військовослужбовців, які боронить країну, вам, по-перше, що необхідно зробити, звернутися до комісаріату. Зараз вони називаються Центр комплектування та соціальної підтримки за місцем свого проживання або за місцем призову військовослужбовця. Це без різниці. Звернутися безпосередньо туди, дізнатися інформацію, чи є якась наявна інформація, де служив, в якій частині служив, якщо вони знають, де саме дислокувалась, наприклад, їхня частина чи їхні рота, взвод, то можуть вони вказати. Якщо не знають цього, то військкомати повинні самі цю інформацію витребувати у військовій частині. Тобто там пишеться заява від родичів про втрату зв'язка і про розшук такої особи. Вже військкомат, якщо в них немає інформації до цього, бо зачасту, в принципі, ця інформація може доходити від військових частин уже, яку надають військові частини до військкоматів, і вони вже повідомляють родичів про те, що особа зникла безвісті при бойових діях, наприклад. Також необхідно родичам звернутися до відділу Національної поліції за місцем свого проживання, написати заяву про розшук зниклого безвісті, і протягом доби формуються ці відомості, вносяться в єдиний реєстр зниклих безвісті, особі надається витяг з єдиного реєстру, вона визнається потерпілою, родич зниклого безвісті військовослужбовця.
І з цього моменту особа, яка зникла, набуває статус зниклої особи безвісті при особливих обставинах.
Правозахисниця радить паралельно звертатися до уповноваженого з прав розшуку зниклих безвісти, зв'язатися з регіональними координаторами можна через гарячу лінію, Координаційного центру пошуку зниклих безвісти та Національного інформаційного бюро.
Родичі постійно повинні, я хочу наголосити на те, оскільки в нас і є певна процедура і порядок, наприклад, дій певних органів, але родичі повинні самостійно також прилагати максимум зусиль і витребувати від військової частини, якщо вони повинні складатися акт спеціального розслідування про факт зникнення безвісті при особливих обставинах військовослужбовця. Він складається на кожного зниклого безвісті командиром військової частини. Інші витяг з наказу про зарахування до особового складу. На що це не потрібно? Для того, щоб в подальшому можна було, якщо особа є підтвердження того, що вона загинула при бойових діях, підтвердити потім в судовому порядку, якщо вона не буде відомості якихось додаткових, визнати її померлим військовослужбовцем. Бо є факти, що побратими бачили, як загинув військовослужбовець, він залишився, наприклад, на полі бою, його тіло не можна евакуювати з певних причин, але за процедурою він все рівно зараховується як безвісті зникла особа при особливих обставинах. Чому? Тому що в нас, на жаль, немає, як я зазначала, певних інструкцій, процедур, як командування повинно діяти і які факти повинні бути 100% для того, щоб особу після бойових дій, там, контрнаступу або ще щось активних бойових дій, можна було визнати або такою, що потрапила в полон одразу, або такою, що загинула, якщо тіло не евакуювали, воно знаходиться, наприклад, на території бою. Немає таких процедур.